Аня глядачам першого місцевого це програма на часі. І сьогодні ми знову будемо говорити про доволі буремні події, які склалися у Рівненській обласній раді. За останні 9 місяців там вже встигли обрати третього. Голову. А окрім того, ще й заговорили про можливо, позбавлення мандатів двох депутатів, оскільки ті вийшли з фракції. Про це і не тільки ми сьогодні й поговоримо з одним із цих депутатів. Тож, депутат Рівненської обласної ради від блоку Петра Порошенко, який вже покинув цю фракцію, Михайло Кирилов. Доброго вам вечора. Доброго вечора. Ну, пане Михайло, ну давайте розпочнемо власне з цього. Самого моменту, чому вийшли з фракції. Ну і власне, чи правда, те, про що говорять, чи правда, що у вас збираються позбавити депутатського мандату? Ну, розпочну з того, що я ніколи не був членом партії БПП Солідарність. Після обрання мене депутатом обласної ради я доєднався до фракції БПП Солідарність. Е... Да, насправді ми свідомо приймали рішення, тому що. Е... Разом зі мною покинув фракцію ББП Солідарність мій колега Юрій Шорманський. Ми свідомо приймали рішення і розуміли, що сьогодні в Верховній Раді є закон, який планується прийняти, для того, щоб можна було позбавляти неугодних депутатів або депутатів, які мають власну думку від партії або влади в цілому, свідомо йшли на цей крок. І після того, як ми покинули засідання фракції, насправді да, обговорювалися головуючі фракції, розказував колегам-депутатам, що ми застосуємо до них імперативний мандат, позбавимо їх депутатського мандата. Ну, ви знаєте, я свідомо, що особисто на це рішення, і для мене стоїть питання так, що є моя совість. І є депутатський мандат. Так? І я вибрав свою совість, тому що насправді депутатський мандат для мене особисто нічого не вартий, так? Тому я свідомо, що на це рішення, свідомо його приймав, е і якщо буде така воля, мене позбавлять мандата, я прийму це рішення. Так, ну а от власне, ну ви приймете це рішення, але є люди, які підтримували в тому числі і вас. Ну, чи не будете ви вважати це своєрідною зрадою виборців? Ну, по-перше, партійна система, яка є сьогодні на місцевих виборах, не дає можливості окремо балотуватися людям від партії. Сьогодні є партійна, скажімо, диктатура, так, яка дає можливість висування тільки від партії. Це перше. Друге, якраз те, що я приймав рішення, в тому числі і спонукало, що дуже часто, майже кожен день, я перебуваю в себе в окрузі, де чудові люди живуть, багато друзів вже є моїх, які в мене задають питання, а що ти там робиш? От сьогоднішні дії влади ну, не, не влаштовують нікого. Так? Сьогодні не підтримує ніхто дії сьогоднішньої влади. Тому е я розумію, що в мене якраз є підтримка людей, я залишаюся не з партією, так, не з владою, а я залишаюся з, людь з простими людьми, які сьогодні висказують також свою позицію стосовно того, що відбувається. Ну тепер, якщо вибирати, наприклад, між берем шумне питання, про яке я знала вся область закупівля російських автобусів. Ну, для мене особисто. Е коли я розумію, що за кошти платників податків купляються російські пазіки, коли сьогодні є війна з Росії, і старенька бабця, яка, купляючи харчі на останні гроші, платить податки, за які купляються пазіки, вчитель в школі, який мізерну зарплату отримує, платить податки, за які купляються ці пазики. Підприємець, які сьогодні ледве кінці з кінцями зводить, так і він так само платить податки, і за них сьогодні влада купляє російські пазіки. коли коли вона сьогодні війна, я не підтримую цю позицію. Для мене особисто це категорично ні. Говорячи про те, що це відбувся, там прозрачний тендер, ні. Є совість, раз. Так? Є принцип два. І в чесні тендера сьогодні я взагалі не вірю. З кожної копійки сьогодні бюджетних грошей отримують хтось отримує відкати. Є присоски, які чиновник сьогодні працює для того, для того щоб заробляти про що гроші. Но в 2014 році не для того взагалі відбувалися ці події, щоб е, через 2 роки ми столкнулися з ситуацією повної анархії, свавілля і безладу да, виконавчої влади. Е, приклад наступний. У мене на окрузі в березні місяці я домігся того, щоб 400 тисяч гривень виділили на вікна в сільську Шупківську школу. Сьогодні у нас вересень місяць пройшло півроку, не вікон, документація навіть не готова. Я категорично проти того, щоб ну, влада нічого не робила. Вона нічого не робить. Чого я поясню? Я на сьогоднішній день були виділені вікна. І розуміючи, що я не дам вкрасти жодної копійки з цих вікон, я так розумію, що просто йде саботування і небажання щось робити. Так? І коли я постійно наголошую на тому, що дітей немає літом у школі, і якраз літом треба поміняти вікна, утеплити фасад в школі, так? Для того, щоб їм було тепло. Це не робиться. Це неправильно зовсім. І якщо якийсь, скажімо, чиновник, якому просто треба руки повідбувати за таке. Не знаю, чи свідомо, чи не свідомо рішення, це робить, і я цього не підтримую. У мене інша позиція. Наступне. Сумнозвісна програма енергоефективності. Я є членом комісії, не комісії, я є членом конкурсної комісії по відбору проєктів по енергоефективності. Це було. Теж там два місяці назад, коли ми категорично з представником екоклуба, який входить так само в цю комісію, висловили свою думку, звернулись по письмово до голови адміністрації обласної щодо припинення цього конкурсу і проведення його по новому. Об'яснюю суть питання: 6 мільйонів гривень за три хвилини були просто розпилені. У мене і немає іншого слова, як просто розпилені. Коли на сьогоднішній день я вертаюся до вікон. По програмі енергоефективності не міняють вікна дітям в школу. Не міняють. І аргументуючи тим, що вікна їм сьогодні не потрібно. А знаєте, чому не міняють вікна? Тому що в інтернеті може люба людина подивитися на заводі, скільки коштує то чи інше вікно. Давайте ми будемо ставити засоби регулювання е, тепла. Ну, це явно не можна подивитися в інтернеті і не знайти на них цін. І коли ставляться засоби регулювання тепла в Дубровицькому районі, де немає газу, де засіб регулювання може бути такий, що чи качигару закидувати одну лопату да, вугілля чи три лопати вугілля, це моє розуміння, оце засіб регулювання. Так. І коли ти розумієш, що виділяються просто кошти, спрямовуються навмисно е, на ті засоби, які потрібні сьогодні владі. Да? То в мене так само категорично зовсім інша позиція. У мене категорична позиція, і я задаю елементарне питання, да? для того, хто це робить, для того чиновника. А в тебе дому вікна які? Дерев'яні? Ні, пластикові. Так постав собі дерев'яні вікна, а потім будете розказувати про те, що це чи економічно не обґрунтовано, чи це для енергозбереження, для енергозбереження не дуже ефективно. Різна зовсім позиція, якби. Стосовно того, що відбувається. Тому я чітко заявляю, да, і вибираю не депутатський мандат, а вибираю свою совість. І вибираю свою позицію про те, що я буду й далі говорити про те, що відбувається. Ну але наскільки я правильно вас зрозуміла, то незважаючи на чітку позицію, ви самі мандат складати не плануєте. Якщо буде таке рішення, то ви його приймете. Правильно? Виборча система. Мене вибрали люди. Люди проголосували мене, я виграв. Тотально з 17 дільниць 15. Я переміг, мені люди дали мандат підтримки. Не партія, не партійний вождь, ніхто інший. Так? І я свідомо розумію, що якщо до мене застосують імперативний мандат, я це приймаю рішення. Будь ласка, я не тримаю за мандат. Але люди, які мене вибрали, хочуть бачити, вони не вибирають партії. Вибирають конкретних людей. Це була система мажоритарна, де вибирали конкретних людей в конкретному списку, ну власне, але не згадати про ситуацію в обласній раді також не можна. Е, ш, мова йде про новостворену більшість, хо хай можливо і не оголошену, але все ж таки е, ваша позиція, ваш погляд, же ж це таки не перше. З... ви маєте на увазі більшість в обласній раді, так. яка новостворена? Так. Ну, сьогодні те, що я прочитав в засобах масової інформації, да, створена утворена більшість, це БПП Солідарність, Батьківщина і Свобода. Чітко заявляю, що це добре, утворена більшість, що на сьогоднішній день за все, що відбувається в області, це відповідальність Батьківщина, Свобода і БПП Солідарність. Якщо вони беруть на себе відповідальність, я їх підтримую в цьому. Тось має брати на себе відповідальність і відповідати за той безлад, який є сьогодні у нас в області. А от, власне, на вашу думку, довго протримається така більшість? Ну, бо в нашій обласній раді якось так склалося, довго нічого не тримається. Ну, по-перше, приведу приклад. Наступний. Як ви знаєте, на останній сесії вибирали керівника облгодоканалу, 19 серпня це питання ми розглядали у нас на комісії детально. Була комісія створена міською ради, були громадські активісти, які, якби, був скандал, скажем, який був пов'язаний з тим, що облводоканал не надає документи, з якими до них зверталися, для того, щоб комісія перевірила, чи є тарифи обґрунтованими, чи є вони не обґрунтовані, що зарито в витрати. Да? Відтолкуючись, від яких встановлюється тариф, ми почали розбирати це питання, так? і з'ясувалося, що 19 серпня цього року був піднятий тариф на водопостачання. Це раз. Далі. Я так розумію, що тариф буде підніматися і далі. Чи це буде 20, 30, 50%, чи це буде в два рази, я не знаю. Так? Але тут є питання наступне: що коли опозиційні депутатські фракції. Які входять більшість, подають звернення стосовно мораторію, так, що ми не задоволені тарифами і вибирають керівника облводеканалу, який вже підняв тариф і підніме далі, то в мене задає постає звичайне питання. Давайте говорити правду, чесно, в очі. Так? Тому що е, зараз розуміючи, що ми стоїмо перед питанням того, е, чи будуть взагалі якісь зміни у нас не тільки в області, а взагалі в країні. Чи ми просто будемо знов таки говорити одне, робити друге, так? говорити одне, робити друге, стояти на місці, але на місці зараз, я думаю, що ми не стоїмо, ми падаємо просто в прірву. Тому зараз стоїть питання, що взяли відповідальність на себе, три політичні сили. Вперед це їхня відповідальність, вони сьогодні відповідають за підняття, за підняття тарифів, за розворовування бюджетних коштів, да? які платяться платниками податків. Це їхня відповідальність. Ну, власне, спілкуючись з депутатами, наприклад, міської ради, досить часто доводиться чути таку тезу, що, мовляв, от, депутатський мандат дає можливість впливати на розподіл коштів, наприклад, там, на мій округ. Ваша думка як депутата, власне, і, скажімо так, повернемося трошки назад, на 2014 рік, коли ви були головою обласної ради. Власне, чи можете ви порівняти, як зараз розподіляються кошти, на що вони йдуть більше? і як тоді розставлялися пріоритети. Куди більше спрямовуються гроші? Ну і власне цілком зрозуміле питання. Нас дивляться звичайні люди, які, можливо, не так цікавить політика, їх цікавить більше, де будують, збудують дороги і чи є кошти на те, щоб з'явилися нові школи. Скажу наступне, що гроші є в бюджеті, да, і їх є достатньо. Їх просто треба правильно використовувати, правильно і ефективно використовувати. Для того сьогодні є виконавча влада, да? Це менеджмент, скажімо, нашої області, міста там або в цілому держави, який е, ставиться якраз для цих функцій. Так? Е, Рада минулого скликання, коли я був головою. Наведу, скажу так, що це правильно, і депутати, які обрані, так? Е, це мажоритарники, які спілкуються з людьми, які знають проблематику, так, і опираючись саме на депутатську думку, я приймав рішення щодо того чи іншого питання. Тому що насправді голова, хто такий голова обласної ради? Які в нього повноваження? Та в нього повноважень нуль. Це міф Міф того, що е, це дуже впливова людина. Де юре, всі рішення повністю приймаються в адміністрації, всі повністю повноваження сьогодні мають е, обласні районні адміністрації. Обласна рада має контрольні функції. Але для того, щоб мати контрольні функції і чітко ставити про свою позицію, їй треба мати свою позицію, і свою власну думку. І не грати сьогодні, говоримо виборцям одне, а робимо зовсім друге. Тому опирайтесь якраз і потрібно на депутатів. Так? І тому моє рішення, наступне, моє рішення щодо виходу з фракції, в тому числі, було таке, що фракція збирається тільки в період перецесії. Ми збираємося за день перецесії. А 3-4 місяці взагалі думка депутатів не цікавить. Приклад з тим, що я говорив по вікнам на моєму окрузі в Шубкові, не означає, що коли депутат добувається того, що виділяються гроші, що буде щось зроблено. Розумієте? Це якраз функція безпосередньо голови обласної ради. Так? І я, наприклад, вважаю, що голова обласної ради має саме контролювати те, має контролювати питання, щоб не об'юрювали депутатів, так? щоб не було таких чітко ставити свою позицію. По відношенню до виконавчої влади в особі адміністрації обласних районних, тоді дві гілки влади паралельних представницька і виконавча, будуть знаходити спільну мову. Так? Спільну мову в плані чого? Ви працюєте добре, ми не піднімаємо питання. Якщо ви працюєте погано, то про це треба говорити. Тому що саме за радою закріплені контрольні функції, і за все, що відбувається, відповідає. Хто? той, хто має контрольні функції, тобто обласна рада, на вашу думку, чи справляється зараз цією обов'язками обласна рада, чи виконує вона на повну з контролюючі функції? Ну, по-перше, треба, напевно, почекати, так? Почекати і побачити. Тому що, наскільки це майже рік, і по, ті питання, які були пов'язані з виборами одного голови, другого, третього? Не було роботи обласної ради, як такової. От ми поживемо і побачимо. Сьогодні три політичні сили взяли на себе відповідальність за все, що відбувається в області. Тепер ми подивимось, почекаємо, тоді можна буде робити якісь висновки. Ну і власне на завершення запитання, яке мене особисто цікавить, я думаю, цікавить і наших глядачів. Якщо все ж таки позбавлять вас депутатського мандата. що Михайло Кирилов буде робити далі? Буде далі робити те, що я робив. Михайло Кирилов буде. Багато людей добрих, хороших, познайомився на своєму виборчому окрузі, знайшов багато нових друзів. Далі допомагати, тому що я все, що робив, я ж роблю все своїми силами. Це незалежно, чи я є депутат, чи я не є депутат. розумієте? Тобто я буду продовжувати те, чим займався і далі. Допомагати людям спілкуватися з хорошими людьми і робити максимум від мене залежного і незалежного, щоб досягнути результату. Ну що ж, дякую вам за розмову. Нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні про ситуацію у Рівненській обласній раді та можливе задіяння імперативного мандату у тій ж обласній раді щодо певних його депутатів ми говорили з депутатом Рівненської обласної ради Михайлом Кириловим. Залишайтесь на першому місцевому попереду, чимало цікавого. До зустрічі. До побачення.